А це я їду вже додому. Ви знаєте, заїхала до китайського ресторану, тут є Ресто Шинуа. Там можна поїсти, ну, тобто, якщо ти береш, залишаєшся там на цілий, ну, не то, що на цілий вечір, ти можеш скільки хочеш, можеш цілий вечір там сидіти п'ять годин, а можеш поїсти і піти. Ну, там як <clears throat> шведський стол. Ти платиш двадцять євро за людину, набираєш все, що хочеш, і їси, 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 поки не лопнеш, і десерт, і все. Ну, і, а буває таке там, ну, просто там об'їдаєшся, таке воно, знаєте, якби. Коли я вожу свого сина туди, то так, він молодий, йому поїсти, йому це все цікаво, нове скуштувати, а мені ні. І тобто ми заїхали, взяли на вечір. А на вечір можна взяти малесенький такий судочок і туди щось, ну там виходить, можна взяти штук вісім суші, там один весь рулет до принто, тобто рулет до, весняний рулет, там креветка і якась трава, листя якісь, ну тобто, от. І так можна взяти собі і додому поїхати у п'ятницю, <clears throat> взяти їжу в цьому ресторані на десять євро, ну, оцей малесенький, якби так, малесеньку коробочку їжі, тому що і дома вже не готувати, у тебе два, два дні, як то сказати, вихідних. І воно так. А це церква, це церква, це Сан-Жур-де-Марен. Проїжджаємо цю церкву, тому що коли я їду з Дакса, я їду до цього Тіроса і е, виходить, щоб до мене потрапити, я в Тіросі купляю і проїжджаю через цей Сан-Жур-де-Марен, щоб поїхати додому. От. І я не знаю чому, але люблю записувати отак, нічна дорога для мене. Ну, я це завжди любила в Києві, боже. Я як поїду на лівий берег до подружки або до сестри, вона там знімала квартиру. І досижусь до ночі, там, до півночі або до часу ночі, і викликаю таксі. І так красиво, він же везе тебе по тих пагорбах, вогні навколо. Боже, мені було так романтично, так красиво. У мене досі ця картинка в очах, знаєте, от. Тому я дуже люблю нічну дорогу, а тим більше, що попереду вихідні, то так записала і на цьому фоні вирішила спробувати, наскільки ви будете дивитися, наскільки цікаво. І от, да, ну там те, що ти їдеш додому, береш їжу в ресторані, ну що ще розказати, коли така романтична дорога, От, я хотіла інше розказати про те, що трапилось у мене на роботі сьогодні. Знову, які хитрі лисиці, як вони думали, що їм вдасться обдурити мене, підвести на щось. Ой, ну слухайте, я така стара. А коли я кажу, я така стара, тобто, ну, у голові у мене я така мудра. Ну, знаєте, просто ж не скажеш цього, ну, якби, треба ж бути культурним. <laughs> А насправді, да, я така мудра. <clears throat> Причому освіта, вона дуже важлива, про що я вам говорю. Не <clears throat> зневажайте це. Освіта дуже важлива, тому що вона, ти вчишся, в тебе в голові відкладається, і потім, хто знає, через скільки років, через мільйон, тисячу мільйонів, і ти якраз вихопиш той, ну, знаходиш той момент, який колись був описаний, на якийсь ти колись звернула увагу, відклала у себе в голові, і потім хоп, приходить, і ти використала. Думаєш, я ж знала, от таке буде. Ну от я ж знала, ну дивись, ну, оговорочка по Фрейду. <laughs> Ну, тобто, ну, от, і так що, <clears throat> не знаю, оце вам таки зняла вечірній цей, там зараз ввечері, потім пізніше скину свою вечерю, звісно, що вона така, те, що я купила, то що ми поїсти сядемо. От, і бажаю вам гарних вихідних. Дякую, що підписуєтесь, ви для мене важливі. Я поки що нічого на Ютубі не заробляю, поки що, ну, якби, я це все роблю для душі, і тому, ну, напевно, не знаю, як воно вийде. Кажуть, я, я й сама бачу ці відео, вони ніби цікаві, а ти розумієш, що це говорить оцей інтелект. До речі, це моя їжа, моя вечеря. Смачного і вам смачного. Приєднуйтесь до нас, сідайте на вечерю, підписуйтесь, питайте, коментуйте, бо кажуть, що це продвигає канал, <laughs> тобто просуває канал. Коментуйте, запитуйте, задавайте теми, на які, якщо я вам цікава, на які б я вам розкрила. А так оце вечеря у мене вдома. Так, зараз телек дивимось, якесь кіно, щось про катастрофу, лун, лунну катастрофу. А я як думаю, яка в нас катастрофа, ну то оті всі фільми катастрофи, які вони дивляться, мені, знаєте, аж смішно. Тому що в нас така катастрофа, який там фільм знять.
Ой. Смачного вам! На добраніч вам! Люблю усіх, цілую, підписуйтесь.